Друзі, всім привіт! Записую вам коротке відео, як почати заробляти на перегляді трейлерів фільмів. І так, переходимо за посиланням, ви попадаєте на таку форму, заповняєте всі свої дані і проходите реєстрацію. Далі вам потрібно нажати справа зверху на такий кружочок і вибрати мову, тому що у вас все буде на англійській мові. Вибрали мову, далі що ми робимо? Є у нас, от як ви бачите, у мене рівень VIP 1, а є всі рівні VIP 9. Ми нажимаємо сюди, і нам дається абсолютно без вкладень можливість заробити 9 доларів. Як це зробити? Нажимаємо сюди «Набирайте очки, щоб отримати доход». Відразу воно вас може сюди не пропустити, вам потрібно буде придумати фінансовий пароль із 6 цифр, по-моєму. Ви коли його придумаєте, тоді зможете вже заробляти тут кошти. Так, переходимо на будь-який трейлер. Його не обов'язково дивитися, ви можете просто його включити. От він почав показувати. І нажимаєте просто на сердечко і нажимаєте на стрілочку назад. Як бачите, в мене вже місії виконана одна з 6. Нажимаємо далі. Таким чином переглядаємо наступний трейлер, включаємо його. У нас з'являється можливість поставити лайк.
There's something going on here.
Ми його поставили, вертаємось назад і бачимо, вже виконано дві місії з 6. І так, не буду зараз всі виконувати місії, я чисто наглядно вам показую. Значить, перший пакет, він дається нам без вкладень, він діє 3 дні. В день ви зможете дивитися 6 відео, відносно заробляєте ви в день 3 долара, 3 дні це 9 доларів. Але без вкладень ви звідси нічого не виведете, або хіба що якщо ви будете запрошувати друзів, тому що мінімальний вивід з проекту 10 доларів, а ви заробите 9. Тому вам бажано би перейти на рівень VIP 1, який коштує 60 доларів, який у вас триватиме 75 днів і приноситиме прибуток за кожен перегляд відео 60 центів. Вам буде доступно 4 відео, тобто, виходить, в день ви зможете з 60 доларів заробляти 2 долара 40 центів. З 200 доларів, от зараз є наступний тариф, це 200 доларів, то у вас вже з кожного відео ви заробляєте по 1 долару, а доступно буде 8 відео. Тобто з 200 доларів ви заробляєте 8 доларів в день. По підрахункам, з 200 доларів за 75 днів ви можете отримати 600 доларів. Тобто відбиваєте 200 доларів своїх і ще 400 доларів зверху заробляєте, якщо пропрацює стільки часу проект. Все, далі поки що у нас рівні недоступні, тобто це дуже класно, тому що поступово-поступово будуть відкриватися наступні рівні, і це дуже позитивно відіграє роль у розвитку проекту, що поступово буде накопичуватись капіталізація самого проекту. От, тому ви зараз можете закинути сюди максимум тільки 260 доларів. Ви можете купити один тариф просто за 60 доларів, можете купити два, тобто дивитесь по своїм фінансовим можливостям і враховуйте, будь ласка, ризики.
Так, як купити самі ці пакети з вкладеннями? Тобто без вкладень ми розібралися, як зробити, що робити, якщо з вкладеннями. І так, переходимо в відділ «Мій», от в самому низу. Тут у нас є графа «Пополнение и вывод». Ми нажимаємо сюди, «Пополнить счет». Так, тут вибираємо валюту USDT, мережа TRC20 і копіюємо адресу гаманця. Далі переходимо на біржу, до прикладу Binance, нажимаємо на гаманець, вывод, вибираємо USDT, відправити через криптомережу. І тут вставляємо адресу гаманця, мережа Tron TRC20 і суму прописуємо, до прикладу, 61 долар, тому що комісія в мережі USDT TRC20 1 долар, і нам потрібно, щоб на сайт прийшло саме 60 доларів, якщо ви поповняєте на мінімалку. Ну і все, нажимаєте вывод средств, сюди повертаєтесь, коли біржа підтвердить вивід, кошти вам приходять на баланс. Вони у вас будуть відображатися в очки учасників. Що потрібно зробити, щоб купити тариф? Ви нажимаєте внизу на дом, вибираєте всі рівні, просто вибираєте пакет VIP 1 і у вас буде можливість відкрити сейчас. От у мене як показує 200, то у вас так само буде показувати за 60. Ви нажимаєте «Открыть сейчас». І все, і вам буде доступно кожен день, от ви переглядаєте просто так само, як без вкладень, так само заходите в цей пакет 60 доларів, то що ви купили, переходите на трейлер, вам буде доступно 4 відео в день. Ви можете не дивитись, поставили лайк, все, воно вам зараховує, бачите, одне відео з 4. Таким чином, кошти у вас нараховуються в USDT на баланс. Так само. Ви нажимаєте на мій, як бачите, от у мене є зараз 2 USDT, а мінімалка на вивід 10 доларів. Я вже провірив вивод, от я поставив 10 доларів з розрахунком комісії, мені на біржу Binance кошти нарахувались. От я в свій телеграм-канал залишав скрін, я вам покажу по історії транзакцій. От USDT плюс 8,2 долара прийшли на біржу. Тобто вивід працює, все чудово, можна з проектом працювати. Ще які є моменти? Якщо ви купляєте перший раз VIP 1 пакет, ви отримаєте додатково 5 доларів. Якщо ви купили VIP 1 і VIP 2, тобто за 60 доларів і за 200 доларів, ви загалом получите додатково ще 5 доларів за один і 5 доларів за другий, загалом 10 доларів додатковий бонус, який відразу, кстати, можете вивести. Де його отримувати? Нажимаємо Місіонерський центр. І тут є всі бонуси, які ми можемо отримати. От, допустимо, за те, що коли ми запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланню, ми також, якщо людина проплатилась навіть на 60 доларів, ми, окрім реферальних, ми отримаємо ще плюс 5 доларів за кожну реєстрацію. Цей бонус триватиме, по-моєму, 2 чи 3 тижні. Так само, якщо ми самі перший раз купляємо тариф, в відділі задачі росту, по-моєму, я отримував, ми отримуємо 5 доларів за те, що ми проплатились. Тобто я тільки вчора проплатився з розрахунком виконання завдань без вкладень, плюс цей бонус 5 доларів, я вже відразу 10 доларів зміг поставити на вивід і протестити сам проект. Коротше, говорити багато вже не буду. Проект доволі таки простий, є багато бонусів, є можливість строїти свою команду. Так от я закинув інформацію на канал, ще поки що вам не записував ніяких інструкцій, але вже є 58 реєстрацій в команду. Бачу, що є зацікавленість до проекту, тому будемо працювати. Плюс по самому чату, коли ви вже сюди приєдналися, там я вам скину також менеджера, який додає вас в групу, щоб ви вступали. Я замітив, що тут більш іноземні переписки, і англічані, і араби, тобто це більш міжнародний проект. Я думаю, що він може трохи попрацювати і ми з вами зможемо тут заробити. Тому того, кого це зацікавило, приєднуйтесь в команду, я залишу своє реферальне посилання. В кого будуть питання з приводу покупки і продажі USDT, виводу і все остальне, ви звертайтесь до мене в особисті повідомлення, я вас проконсультую. Все, всім щасливо і великого нам профіту в даному проєкті.